Доброго раночку.
Три, один,
Юрчик нас вже поїхав. Давно поїхав в школу.
три.
Боже, як сніг хрипить. А ми зараз їдемо в Костопіль. Побрали знову баклажки, там ще в нас в машині є три штучки порожніх.
Ура!
І купимо сьогодні бензину, заправимо машину. Знову, напевно, буде на чотири тисячі, не знаю. Ось. І е, хочу забрати сьогодні е, у лікаря наші прощеплення, наші картки, щоб можна було тут підписати з лікарем договір. У нас тут прямо в селі є.
А, тут западає, куди тут бігати?
О. Ага. Тут є і педіатр, і терапевт. Коротше, ніде їздити не треба буде. То треба заповнити буде нові декларації створити. В основному їдемо. Я своєї шапки не можу знайти. Дуже весело. Хоч бери і нову шапку купуй. Можливо, в квартирі щось знайду. Бо морозець, а на вихідних ще більше морози передають. То не знаю. Треба ще ж довідки взяти. О, ходи. Бо я дітей не водила, були свята. Не дуже хотіла. Завтра також садочок, школа не працює, бо свято. Але в середу можуть піти. Ось тому, не знаю, Вовчика хочу до Лора звозити в обласну, то, можливо, йому довідку брати не буду. А ось Василько може йти. А я вже побувала багато де. Покажу вам покупочки насінневі. Зараз іду в поліклініку. Треба забрати документи дитячі і довідочку. Довідочку. Ой, тут ялиночка. Я сьогодні купила насіння. Весна близько і хочеться, сама ти Боже, забула помідори. Як то так? Знаєте, їздити по городі набагато-набагато якось приємніше, ніж їздити отам по тій дорозі. Її треба вимощувати страшне. А тут якось так, раз, два. Тим паче, що на городі, знаєте, перегорено. І там є дуже класна сцепка із колесами. Хоча сьогодні нормально. Сцепка йде навіть зі снігом. Бо бувають такі дні, що просто слизота неймовірна. А так нічого. Ой, спускалась донизу, бо дуже багато всього привезли. Постійно щось з квартири перевозимо. Скупилися, зараз покажу вам, що купила. Гарненько в нас тут. Люблю, коли сніг, коли біло, або коли все зелене, або коли все цвіте. Дуже не люблю, коли все чорне і негарне. Ось, бачите, тако городом собі хоп. І виїхала тако сюди. Хоп-хоп-хоп, об'їхала будинок квіток, хоп, і назад.
І все класненько виїжджається. Ой, так. Ну, скоро весна, так не поїздиш. На весну бій цегли треба замовляти. Розпаковка. Хоча хтось любить казати розпаківка. Взяла, коротше, в Аврорі лишила десь тисячу двісті. Що купила, не знаю. Отакий бреф для унітазу.
Перець.
Чорний мелений перець.
Викрутки.
Збирала меблі, не знайшла викрутку нормальну людську, купила отакий набір, сорок чотири гривні коштував. В Аврорі нехай буде. Два пакетика бусі,
Чай.
такий чай з Аврори.
Зошити.
<clears throat> Зошитів багато. Взяла, до речі, для чистки пральної машинки. Знаєте, поки в нас вода була така не дуже, то я думаю, що пора почистити машинку, щоб не було так, як в квартирі. Не перевертай, бо вони течуть дуже часто. А, три кондиціонера. Знаєте, як мені кажуть, ой, пенала не став у ванні, став його в кімнату, нащо вам пенал, купи пластиковий. Ви уявляєте, що я нагружу на той пластиковий е, пенал, який куплю в ванній, ось таких мінімум двадцять п'ять пляшок. Що з ним буде? Мінімум. Тому що це всякі кондиціонери, прання, там шампуні <clears throat> і так далі, маски для волосся, рідке мило, засоби для миття туалету, вікон і тому подібне. Все це зберігається у ванні. І я ще беру по декілька пляшок запас. То там будь-який пластиковий стелаж просто завалиться. Так, це, до речі, мій улюблений кондиціонер з Аврори. Так, взяла отакі грінки, зернята лущені. Були фрекенбок отакі пакети для сміття по акції. Батарейки на гірлянди. Ми коли генератор не вмикаємо, користуємося гірляндами. Дуже класне освітлення, вистачає. Балончик газу, грубки розпалювати. Взяла солодкий чилі, соус і унагі. І отакий суміш перців. І зошити оці по тридцять шість листків Юрчику, щоб було до школи. І взяла шапку в Аврорі. Так щось подивилась, у нас дуже часто в будинку не можу знайти шапку. Або Васильку, або Вовчику, то вирішила взяти. сто двадцять гривень коштувала, чи що, щось таке. Ну, а далі в нас вже закупка йде з поляни, три майонеза, три, <laughs> Я бачу, що цифра три моя улюблена. Три упаковки таких зернят, отаких дві упаковки. Щось збилась я вже з цього. Дві пачечки кульок. Думала взяти більше, ну таку велику пачку, як завжди беру. Але не взяла, вона коштує сто гривень, а я взяла два пакети молока. То думаю, так, знаєте, щоб і ось ці ж кульки не розсипались, бо Вова дуже любить їх розсипати по всій хаті. О, то щоб вони не розсипалися, нічого не це є, а просто на це молоко, от така порція кульок, все з'їсться і нічого не буде.
М'ясо.
А, взяла це є, боже, шлуночки курячі заморожені, хліб дуже м'якенький, я такі люблю.
Хліб чорний. Таке.
Ось. Да, будеш такі кульки.
Звичайний хліб.
Це нарізний.
Молоко.
Дві упаковки молока. Я думаю, що молока сьогодні вже не буде.
Авокадо.
Три дні, напевно, ходила і хоч, хочу авокадо. Розумію, що хочу авокадо. Коротше, взяла, не знаю, стигле воно, не стигле буде. Ну, але вже як є.
П'ять заготовок для піци.
А це в нас буде піца. Все?
Ні.
Да? Вова, роздягайся.
Ні.
Роздягайся. Такі в нас, коротше, покупочки, закупочки.
Сам.
А, і ще дві пляшки води взяла. Помила, поприбирала. Заряджається ліхтарик, павербанк уже сто відсотків. Тут посуд помити, в мультипечі запікаю піцу. Ну, як запікаю, заготовки готові. Бачите, наготували, коротше, трошки ще тут треба поприбирати, поки є світло. І буду вимикати генератор, бо сьогодні прала, а, ще зараз прання піду повішу. У мене ж тут ще прання одне і інше вже допралося. Так що, не знаю, можливо, завтра поставлю, просто почищу пральну машинку тими таблетками, що купила. Побачу, там інструкції треба почитати. Так що, ось так, поки працює мультипіч, бойлер виключений. Бо я вже не ризикую, якщо працює бойлер, ще щось вімкнути і ввімкнути воду, то вибиває генератор перенавантаження. Добре, що там блокатор стоїть. Коротше, генератором я дуже задоволена, але ось дві е, таких тяжких техніки, плюс е, насос і все заряджається, перенавантаження. Тому краще остерігатись такого, там по п'ять хвилин та піца запікається, то можна собі спокійно. Зараз прання вивішу, поки ще є світло. Силько, черевички бери. Хлопці йдуть гуляти.
Де вони?
Да?
Я загубив їх.
Як це ти загубив їх?
Да.
Ану, шукай.
Та коли він гулявся то.
А де ти їх ставив? Шукай, де розувався?
А!
Ото любов, ото любов, га? А що мама бачить?
Папа, я не можу вийти.
Бусьо? Бусьона?
Мам! Мам! Я не можу вийти! Я не можу.
Юра, відкривай хату.
Нащо?
Хата вже. Їм не скучно.
Мам!
Дивино?
Мам!
Дивино? А Вася в шапці чи ні?
Ні.
Я не бачила на ньому шапки. Бо... Боже, а я тобі що казала? А я що казала?
Боже.
Що снігу багато. Гап.
Закривай.
Намело. А Вася... Боже, сіла трошки за роботу і згадала, що я обіцяла показати вам аналітику і дохід свій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте подивимось, бо мені аж самі цікаво, я не відкривала до цих пір. Обіцяла вам по всіх каналах показати, але е, скажу вам так, що на тих каналах у мене максимально, якщо згорнути все докупи, там десь приблизно двісті доларів за рік. Тобто не дуже багато. <laughs> В основному у мене це ось саме влоговий канал. Так, давайте включимо аналітику. Це прогнозований дохід у мене за двадцять вісім днів. Ну, так завжди показую. На Ютубі я знаю, що всі люблять дивитися, хто скільки заробляє. Ось, тому... Так, давайте... О! А бачите, а двадцять четвертий рік уже обрати не можна. Або треба взяти ось так. Коротше, є в нас, бачите, двадцять шостий вже і двадцять п'ятий рік. Так, давайте оберемо двадцять п'ятий рік і побачимо загальну суму. Не така, я би сказала, що я очікувала, але все рівно краще, ніж це було в двадцять четвертому році. Це, хтось може сказати, що це дуже багато за рік я заробила на Ютубі, але у мене за весь період, за, щоб ви собі розуміли, двадцять п'ятий рік виходило коли щодня відео, коли через день. В основному майже весь рік я випускала тричі на тиждень. І кожне відео мені приносило десь приблизно від десяти доларів. Це не такий вже великий дохід, десять доларів, але це вже і не маленький. Минулого року було гірше. І так, цифру за двадцять п'ятий рік ви бачили. Давайте виберемо двадцять четвертий, перше нуль перше двадцять четвертий і тридцять перше Також двадцять четвертий. Застосувати. І в двадцять четвертому році в мене сума була ось така. Це було за рік. Це не мільйон. Це тисяча вісімсот вісімдесят сім доларів. Чистими на руки я отримала менше, звісно. Плюс, ще я вам скажу, враховуйте податки. Так що, ну, непогано. Навіть двадцять четвертий рік був непоганий. двадцять третій був гірший, двадцять четвертий кращий, двадцять п'ятий я вже ж ось, м- виходить так, що вдвічі збільшила свій дохід. Я думаю, що вдвічі, не буду перераховувати. Можу показати вам ось скільки в день у мене заробіток на Ютубі. Бачите, є і одинадцять доларів, є шість, є десь в мене ось два долари за день. Ну, за ці гроші, звісно ж таки, не проживеш, не прогодуєш свою сім'ю. І були, звісно, місяці, коли я випускала дуже багато і максимально з усіх каналів, що я дуже-дуже сильно старалась, у мене було, здається, триста п'ятдесят доларів за місяць. Це було дуже багато. Це для мене, чесно, дуже багато. Ось, але в основному це до триста доларів в місяць, враховуючи стабільні випуски без того, що я пропадаю, я постійно стабільно випускаю. Напишіть мені в коментарях, багато це чи мало, враховуючи, що YouTube я веду вже четвертий рік чи чотири роки. Я не пам'ятаю. Чесно, це вже було давно. Активно, активно, здається, з двадцять другого року я почала вести, але відкрила канал ще в двадцять першому. Ну, десь п'ятий рік. Ось тому я знаю, що ви чекали ці цифри. Я завжди за правду і ділюся з вами. В двадцять шостому, в двадцять сьомому, вірніше, році покажу вам нові цифри і сподіваюся, що тут буде вже не три майже з половиною тисячі доларів, а сподіваюсь, хоча б на шість. На шість тисяч дуже-дуже сподіваюсь, бо для будівництва треба багато грошей. Мій хвостик, да? Ти мій хвостик? Хвостик, хвостик. Боже, буде наша Мія геть маленька, напевно, собака. Вже їй скільки? Чотири місяці буде. Ну, але її мама теж не, не дуже велика. Так, носимо дрова трохи на низ. Мені дуже сподобалось під грубку складати. Потім собі кожен день не бігаєш.
Ай, дрова все зменшується і зменшується. А зараз ось цих сирих набираю. Далі отут ще сирі, а там далі сухі йдуть, ті, що літні. Ну і тут, подивіться, купка все зменшується, зменшується. Також було закладено так непогано. Я сподіваюся, нам всього вистачить. Да, Мія? Да? Мія? Що? Що ти? Ку-ку. Я пам'ятаю, як вона сюди на другий поверх не могла вибігти. Так боялась помаленьку, помаленьку. Зараз гацеляють тут. Просто. Ви знаєте, виставила пост в себе в телеграм-групі. Хто хоче підписатись, там я ділюсь новинами набагато раніше, ніж на ютубі. Ось, коротше, написала, що сьогодні шосте січня, нуль градусів на вулиці температура, лежить сніг. А Катя закриває компоти. <laughs> Ну, коротше, я вмію здивувати людей. А чому саме закриваю? Треба було побільшу каструлю забрати з міста, але вона нам не влізла, просто не влізла. Я забрала оцю а, з квартири. Треба було саму найбільшу забрати і в ній поставити, стерилізувати. Можливо, я зараз звільню виварку, і в мене туди поміщається, здається, чотири банки. Я думаю, так, чотири банки. Цю застерилізую так. У мене є виварка. Точно, бачите, згадала, в мене є виварка. І наступну партію просто <laughs> за один раз закатаю. Що це за ягоди? Це малина. Малина, яка була заморожена на зиму, у мене в морозильній камері. І так як ми в квартирі не живемо, то її треба кудись забрати. Ну, я прекрасно розумію, що коли ми перевеземо сюди морозильну камеру, купимо на весну холодильник, навряд чи я буду щаслива оцим фруктам. І я вирішила їх просто-напросто взяти і загалом закатати в компоти. Компоти в нас ідуть. Ось, бачите, банку випили, банку знову почали. І я компоти перевожу. Вже в нас їх не так багато лишилося, і ці компоти так само вип'ються. Нічого не пропаде.
I feel like I've been here before, familiar with the view. This ain't nothing new. And every time that you walk through the door, I'm hit by the same old tide, blinded by the lights, and I'm going through changes. But it's easier with you. I'm going through changes, and so are you.